Перше Самуїла, п'ятнадцятий розділ, вірш двадцять другий. І сказав Самуїл, чи жадання Господа цілопалень та жертов, таке, як послух Господньому голосу? Та ж послух ліпший від жертви, покірливість краща від баранячого лою. Тут ми читаємо про те, як священник, як Самуїл прийшов до царя Саула, і він говорив йому ці слова. І це події відбувалось після того, як цар Саул отримав перемогу над Амаликом, над ворогами Ізраїля. Господь дав цьому царю перемогу в його руку. І були сказані те слова від Господа для цього царя Саула про те, що він мав зробити. І він не зробив те, що він мав зробити. І він приніс для Бога жертви після того, як здобув перемогу. Він приніс для Бога приношення після того, як здобув перемогу. Ті, які він не повинен був приносити. Він робив це ніби для Бога, але робив ті речі, які не повинен він був зробити. І сказав Самуїл, чи жадання Господа цілопалень та жертов, таке, як послух Господньому голосу. Та ж послух ліпший від жертви, покірливість краще від баранячого лою. І після того, як він приніс ті жертви для Бога, які він не повинен був приносити, він отримує від Самуїла це запитання. Чи жадання Господа цілопалень та жертов таке, як послух Господньому голосу? Він запитує в цього царя, чи дійсно Бог бажає жертви, так само, як він бажає простого послуху? Чи він бажає тих цілопалень дійсно так само, як він бажає просто, щоб послухали і виконали то, що він сказав? І священник запитує Саула, чи дійсно жадання Господа цілопалень та жертов таке, як послух Господньому голосу? І він тут зразу відповідає в цьому вірші. Та ж послух ліпший від жертви, покірливість краща від баранячого лою.
І це то, що Господь хоче, щоб кожна людина знала на землі. То, що Господь хоче, щоб я знав, і ви так само знали. Що Бог хоче, щоб ми робили не ті речі, які нам здаються добрими, не ті речі, які нам здається, в яких Він буде задоволений, а щоб ми зробили ті речі, які Він сказав. Щоб ми проявили послух не до того, що нам здається, це треба запропонувати Богові, а щоб ми проявили послух до того, що Господь сказав. Щоб ми проявили покірливість до того, що Він сказав. Це важливіше, ніж все разом, що ми б могли йому запропонувати. Ніж всі жертви, ніж будь-які приношення, ніж наші найкращі речі, які б ми думали віддати Богу. Найкраще, що Бог хоче від нас – послух і покірність до Його голосу, до Його слова. Бо люди дуже часто готові приносити Богові дуже різні жертви, думаючи, що цим самим вони задовільнять Бога. Робити хороші з вигляду речі, а ніколи не зробити насправді того, до чого Господь їх покликав. Не проявити ніколи послуху до того, що Бог сказав, а робити ті речі, які їм здається, в яких Бог буде задоволений. Це зробив Саул, і це робить просто безліч людей. І це робить надзвичайно багато людей, які вважають себе християнами. Роблять ті речі, які думають, що Бог цим буде задоволений. Приносять Богу ті жертви і ті приношення, думаючи, оце то, що прийме від мене Бог. Але якщо не було послуху до того, що Він сказав, якщо не було покірності до Його слова, це просто все марні речі. Це просто тоді не послух до Його слова, це просто тоді непокірність до того, що Він сказав. Матвія, третій розділ, хотів би подивитись в Новий Завіт. Тримаючи цю думку в себе в голові, про той послух, якого Бог чекає від людини, про ту покірність, до якої Бог кличе людину. Не до свавілля, не до робити то, що мені здається, що треба зробити. Треба зробити то, що Він сказав. Бо послух до Господнього голосу краще, ніж будь-що, що ми можемо запропонувати. І це стосується нашого спасіння, в тому числі.
Матвія, третій розділ, вірш перший і другий. Тими ж днями приходить Іван Хреститель і проповідує в пустині юдейській. Та й каже: покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Я б хотів, щоб ми звернули увагу на слова Івана Хрестителя в другому вірші. Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Це перша вказівка до натовпу, записана в Новому Заповіті, в Євангелії від Матвія. Перша вказівка від Бога до людей, дана через Івана Хрестителя. Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Це той голос Господній, до якого Господь очікує, щоб ми проявили послух і покірність. Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Це то, до чого найперше кличе Господь людину. Покайся. Люди часто цей етап думають, що вони можуть минути, робити якісь інші речі. Це той етап, який етап номер нуль, з якого все починається. Покайся. Без цього етапу будь-які речі, які б ми думали, що ми запропонуємо Богові, це просто непослух і непокірність. І надзвичайно сумно, якщо людина може слухати Боже Слово, молитись, читати, можливо, ходити, слухати проповідь Євангелія, думаючи, що це та жертва, якою Бог буде задоволений. Тут є слово «покайся». Бог не чекає від нас нічого іншого для початку, крім цього. Покайся, бо наблизилось Царство Небесне. І покаяння – це не про те, щоб просто згодитись, що ми всі грішні. Бо любу людину на вулиці ти спитаєш, всі з тобою згодяться, так, ми грішні. Це не про те, щоб це сказати. Покаятись – це про зміну, яка відбувається всередині першочергово. Зміну того, як ми дивимося на Бога. В Псалмі сорок дев'ятому сказано: оце ти робив, я ж мовчав, і ти подумав, що я такий, як і ти. Оце наш погляд на Бога. Він десь такий самий, як і ми.
Він десь такий Бог. Оце погляд грішника на Бога. І Господь кличе нас до покаяння, щоб цей погляд змінився. Бо Він не такий, як ми. Ми абсолютно зіпсовані люди, а Він абсолютно святий Бог. Абсолютно чистий, абсолютно праведний, абсолютно справедливий. Не такий, як ми. І Бог хоче, щоб наше мислення змінилось, коли ми думаємо про Нього. Він святий і праведний, зовсім не схожий на нас. Покайтеся. Це то, до чого кличе Господь. Змінити свій погляд на Нього і змінити свій погляд на себе. На то, хто ми є в Божих очах. Покайтеся. Мені сподобалося в неділю, коли брат Діма говорив, він сказав дуже добрі слова про те, що ми не просто грішимо, а ми дійсно грішимо, бо ми є грішниками. І це те, що Бог хоче, щоб ми побачили, підкорились цьому, проявили послух до цього. Побачили себе як тих останніх грішників, які потребують Його засудження, які вимагають Його засудження. Тому Господь кличе, Його голос кличе з Євангелії найперші слова в Новому Завіті – покайтеся, щоб ми змінили свій погляд на Нього і на себе. Ще одне місце подивимося, Євангеліє від Матвія, четвертий розділ. Четвертий розділ, вірш сімнадцятий. І з того часу Ісус розпочав проповідувати і промовляти: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». Я не знаю, чи ви бачите схожість слів Івана Хрестителя перших в Новому Завіті і тих слів, які ми читаємо від Господа Ісуса Христа, коли Він вперше промовляє до натовпу. Бо це те, що Він кличе, до чого Він кличе всіх людей. Абсолютно слово в слово те саме, яке ми читали в Івана Хрестителя. Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне. Бо це можливо ходити і співати, і молитись, і читати.
Просто пропустивши цей перший крок, покайся, віднесшись просто легковажно до нього, просто згодившись з тим, що ти грішник, просто пропустити цей момент справжнього покаяння в житті, піти у вічне засудження. Бо Бог кличе сьогодні, покайся, Царство Небесне наблизилось. А ти можеш просто злегковажити цими словами, думаючи, що то, що тобі здається важливим, для Бога значно важливіше, ніж то, що Він сказав. І коли ми читаємо про це покаяння в Діях апостолів, сказано, Бог усім скрізь наказує, щоб усі каялись. Бо це не про когось одного. Цей голос Господній, який звучить з Божого Слова, покайся, він має відношення абсолютно до кожної людини. Бо всі згрішили, абсолютно всі. І всі, кожен скрізь, по справедливості повинен би був бути засуджений. Тому Господній голос промовляє з Божого Слова «покайся». Знову ж таки, можна віднестись до цього надзвичайно легковажно. Просто пропустити цей крок в житті. Ніякого спасіння, просто тоді вічне засудження попереду. Без цього кроку Господь не прийме абсолютно нічого в нашому житті. Не прийме ніяких наших жертв, приношень, ціло, ціл, цілопалень. Все це просто буде марне, якщо не буде послуху і покірності до того, що Він сказав «покайся». Царство Небесне наблизилося. Бог кличе, щоб грішник прийшов до нього, до святого Бога, визнавши себе останнім грішником. І набагато легше робити інші речі. Набагато легше робити якусь релігійну активність, ніж просто по-справжньому послухати те, що Він сказав «покайся» і прийти до нього, як грішник останній, до святого Бога, за цим милосердям, за прощенням гріхів. Дуже важливо не знехтувати його голосом, бо все інше просто неважливо, якщо нема цього кроку в житті, якщо його ніколи не було. Все інше просто неважливо. Івана, шостий розділ, Вірш двадцять восьмий і двадцять дев'ятий. Сказали ж до нього вони, що ми маємо почати, щоб робити діла Божі? Ісус відповів і сказав їм, оце діло Боже, щоб у того ви вірували, кого Він послав. Всього дві справи, до яких Бог кличе, щоб ми прийняли наше спасіння. Всього дві прості справи, до яких Бог кличе людину, які необхідні для нашого спасіння, щоб ми покаялись перед Ним і щоб ми вірували в того, кого Він послав, щоб ми увірували в Його Сина. Всього дві справи, щоб Бог навічно був нами задоволений, щоб навічно прийняти Боже прощення. Всього дві справи, до яких Бог кличе людину, щоб вона проявила послух і покірність, покаялися і повірили в Божого Сина. Оце діло Боже, щоб у того ви вірували, кого Він послав. Ми читали, Боже Царство наблизилось, покайтесь, Боже Царство наблизилось. І коли Божий Син прийшов в цей світ, Він дійсно наблизив це Боже Царство, Він зробив вхід в Боже Царство доступним для нас. Він відкрив двері Божого Царства для нас. Але є дві речі, які треба зробити. Покаятись і повірити в Божого Сина. І це ті речі, які не дає церква. Це ті речі, з якими ми не народжуємося. Це ті речі, які самі по собі не стаються з нами. Це дві речі, до яких кличе Господь, щоб ми проявили послух і покірність, покаялись і повірили в Божого Сина. Божий Син абсолютно все завершив для нашого спасіння, коли Він був там розіпнутий на Голгофському хресті, коли його руки і ноги були прибиті, коли Бог карав його за наші гріхи, Він абсолютно все завершив для того, щоб такі грішники, як ми, сьогодні прийняли спасіння. Але треба віднестись серйозно до тих слів, до його голосу, який кличе «Покайтеся», до його голосу, який кличе «Увіруйте в його Сина». І ми вернемося назад в перше Самуїла, п'ятнадцятий розділ, вірш двадцять другий.
І сказав Самуїл, чи жадання Господа цілопалень та жертов, таке, як послух Господньому голосу. Тож послух ліпший від жертви, покірливість краща від баранячого лою. Це надзвичайна трагедія, якщо є дуже багато релігійної активності, а ніколи не було послуху Господньому голосу. Втрачена вічність, вічність у вічному вогню. Якщо ніколи не було послуху Господнього голосу, який кличе «Покайся і віруй у того, кого Він послав». Знову ж таки, Божий Син абсолютно все завершив для нашого спасіння. Але щоб прийняти це спасіння, треба підкоритись Господньому голосу. Треба послухати те, що Бог сказав, і підкоритись цьому, покаятись і повірити в того, кого Він послав. Нехай Господь допоможе.